Були вдячні Господеві за це, що робили і недаром. За це, що спахували землю, кидали туди семена. І ми бачимо сьогодні на цім стенді є різна культура, різні, знаєте, плоди, які людина трудилася, але без Божого благословіння вони би не мали би бути. Небо, що Бог посилав дощ і своєчасно, Він ніколи не опаздував. І результат маємо, що ми вибираємо картоплю, вона є в нашій коморі. І це дуже є добре. Але саме більше, хай Бог допоможе, як було сказано, щоб наші плоди, вони були духовні. Наша душа, наш дух, наше життя, воно було в Христі Ісусі. Це в моїй руці, чуєте? Це не в Божій. Небо зробило все для спасіння людини. Віддало все, все зробило, все Бог заплатив. Я, як моє життя в Христі Ісусі. Ми співаємо таку пісню. Да буде ім'я Господнє благословенне. Допоможи мені першому, бо я маю за що дякувати Богові. Він змінив моє життя. Він спас мене. Він мені відкрив дорогу житті. Він дав мені дружину, Він дав мені діти, Він дав мені дім, Він дає мені здоров'я, Він ожив мій розум, що нема другого імені під небом даного людям. Одне – Ісус Христос. Я славлю Його, я дорожу Ним, і я хочу кожен день співати для Нього, молитися до Нього, служити Йому, слідувати за Ним. Це мій Господь, це ваш Господь. Як ми сьогодні? Тому співайте з нами. Хай буде ім'я Господнє благословенне віднині і повік. Хай Бог благословить.
Хай буде ім'я Бога благословенне, хай буде ім'я Бога благословенне, віднині і повік, віднині і повік. Хай буде ім'я Бога благословенне, хай буде ім'я Бога благословенне, віднині і повік, Віднині і повік. Від сходу сонця і до заходу дня, хай буде ім'я Бога благословенне, віднині і повік, віднині і повік. Від сходу сонця і до заходу дня, хай буде ім'я Бога благословенне, віднині і повік, віднині і повік. Слава йому, царю навіки, слава царю, йому навіки, Богу нашому, вічно сущому. Слава йому, царю навіки, слава царю, йому навіки, Богу нашому, вічно сущому. Хай буде ім'я Бога благословенне, хай буде ім'я Бога благословенне, віднині і повік, віднині і повік. Хай буде ім'я Бога благословенне, хай буде ім'я Бога благословенне, віднині і повік, віднині і повік. Над народами всіма ти Бог, хай буде ім'я Бога благословенне, віднині і повік, віднині і повік. Над небесами навіки слава Його, хай буде ім'я Бога благословенне, віднині і повік, віднині і повік. Слава йому, царю навіки, слава царю, йому навіки, Богу нашому, вічно сущому. Слава йому, царю навіки, слава царю, йому навіки, Богу нашому, вічно сущому.
Слава нашому Богові! Брат Руслан, привітання слово.